Коротше, їду на Львівщину по рибку. З півтора годинки я вже в Львові на об'їзній. Ще 43 кілометри і я на місці. Купив рибу. Запакували в поліетиленовий пакет, набрали кисню. Ну, каже продавець, що лин може і добу витримати, а карп там до 5 годин. Тільки що заправлявся. Риба плюскається там, їй добре. Ну, мені 2 годинки треба їхати. Тут, до речі, сніжком притрусило. У мене на каналі контент дуже різнобарвний. Так що заходьте не одним ставком. Я люблю мотосправу, люблю поїздки на мотоциклах. Дуже люблю сільське господарство. Город, обробіток города трактором, навісне обладнання. Заходьте, дивіться. Зима. 29 березня, зима. Мінус 2. Сніг валить. Надіюся, це останнє похолодання. Так, приїхав. Що там рибка каже? Я надіюся, все добре. Все наче добре. Зараз трошки треба зрівноважити температуру. Бо я брав рибу, в них в приміщенні десь було градусів 6-7, а на дворі мінус 2. Отже, треба поставити її в воду і зрівноважити температуру. Після цього добавлю ставкової води. Тоді можна буде випускати. Бачите, рівень трохи піднявся, дуже багато дощів і снігу падало. От ось так. Всунув воду і хай температура вирівнюється. Я думаю, до півгодини час. Ну що, рибочки? Я надіюсь, ви вже звикли до температури. А, дивіться, як вони бовтаються. Зараз піддамо водички зі ставка.
І так, що я маю? 4 кої. У мене руки холодні, дуже холодні. От бачите, такі рибки, 4 кої. І один карась червоний попався. Ну один. Я надіюся, що він схреститься з моїми карасями. І буде такий гібрид. Пливіть, красавчики. Пливіть. Це ваш новий дім. Вода холодна. Вони будуть спати. Вже завтрашнього дня має потепліти. Що зробимо? Зима вернулася назад. Ця риба трошки теплолюбива, але все рівно вона наш клімат витримує. Вони ж достали її зі ставів. Просто тримали в таких сутках з подачею повітря. В якійсь коморі, без всякого опалення. Ну, градусів може там 4-5 було, ну може 7. І що ми ще маємо? Линочки. Десь штук 15. Ця риба невибаглива взагалі. Красавчики. Пливіть. Може і 20 є. Ха-ха. Це рибка. Скажу, що рибка ця зовсім не дешева. По телефоні домовлялося про одно, а вийшло зовсім інше. Ну так часто буває. Купляв її на Львівщині, на Тернопільщині я не знайшов. Проїхав 330 кілометрів, 5 годин туди-назад. Одним словом, за цих 15 чи скільки там 1,7 кг лина і 4 коропи і той карась я дав 2000 гривень разом з мішком з киснем. Ну що зробите? Що зробите? Красота требує жертв. А ви, шановні глядачі, є спонсором цього зариблення. За що вам дуже дякую.
Багато відгуків читав, коментарів, дуже вам дякую. Ви є моєю підтримкою цього проекту, тому що дуже є багато переглядів. Будемо показувати і надалі, що з рибкою, як росте, чим кормимо, як рослини живуть. Ще були пропозиції білого амура пустити, чи толстолоба там по парочці. Тут на стінках є така зелень. Ну, не буду купляти, тому що в нас є оті лілії три. Інші люди пишуть, запустиш амура, позбудешся лілій. Тому більше ніякої риби я пускати не буду. Тут є китайський короп, тут є звичайний короп. Декілька штучок, ну, два точно є. Є карась, пару плотичок, пару коблів. Це так, то спочатку, як я ставочок зробив, взагалі не планував нічого пускати, чисто так, для екзотики робив. Але думаю, якесь воно не живе, все виглядає, хай плаває собі рибка. Тому зараз і линків запустив. Хай собі ростуть. Сіточку цю, що 2 дні чищу, вона вся забита. Так що фільтр дуже багато робить роботи. Інші пишуть, що ставити якісь бочки з камінцями, щоб воно фільтрувалося. Не хочу я бардак робити на подвір'ї. Ніяких бочок не хочу. Я кину сюди біобактерії, куплю собі хлорелу, влию, і риба буде добре рости, і водичка буде чиста, і все буде гаразд. Поки вода холодна, рибу кормити не треба. Це все просто буде на дні валятися, гнити. Тільки досягне вода температури плюс 10, риба починає бути активною, починає щось шукати. А так в воді все рівно якісь є планктон, якісь мілкі, ракообразні. З тим, що риба фільтрує, дихає водою через зябра, перепускає, в нас все рівно щось та й з цим всім попадає в травну систему. Замовив корм і чекаємо тепла. Тому до наступних зустрічей. Слава Україні! Перемога за нами!